Я спробую відповісти чітко на це запитання. Перше, ви знаєте про те, що об'єднана опозиція прийняла рішення висувати єдиного кандидата по усій Україні. Об'єднана опозиція також має угоду про співпрацю з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». З огляду на це, м'яко кажучи, не просто прийняти рішення, щоб висунути єдиного мажоритарного кандидата. Тому скажу вам про принципи, які йдуть при висуванні єдиного мажоритарного кандидата. Перше, він повинен представляти реальну опозицію. Друге, він повинен мати реальні шанси виграти. Третє, для того, щоб підтвердити реальні шанси, ми повинні його поміряти. Четверте, якщо є два сильних кандидата, то тоді приймається рішення тільки на підставі того, у кого вищий рейтинг. І п'яте, ми повинні забезпечити партнерські стосунки з ВО «Свобода». От 5 принципів. Поки що, скажу вам, що по Львову ми практично вирішили запитання. Практично. І треба буде ще пройти ряд співбесід в Києві, для того, щоб тут скликати ще одну прес-конференцію. Якщо будете мати час, приходьте. І ми вам покажемо всіх мажоритарних кандидатів.
Коли це буде?
Перша співбесіда вже відбулась вчора. Тобто перші області відбулись вчора. Ми просто з Миколою Володимировичем, ну ми ж знаєте так, ми трудяги, нас в поля відправили, ми по селам, ми не по кандидатам.
Ми по селах, в основному по селах, по селах.
Значить, ми 11 областей від'їздили, вони там без нас приймають рішення, але ми приїдемо, підправимо сокирою. Ти, синку, майструй, а ми сокирою підправимо.
Я